Привіт! В цьому відео хочу розказати тобі про автоматичну ретуш в Adobe Lightroom. Автоматичну, так, так, прям таку, яку поставив собі і пішов на перекур або пішов їсти, і все. Вона все за тебе зробила. Ну, звісно, не все так сказочно, але прям трошки воно виручає. Отже, поїхали, зараз все покажу тобі. Отже, обробили ми фотосесію, зробили кольорокорекцію, там все, що нам потрібно, і наступив час ретуші. Для цього застосуємо цю автоматичну ретуш в Lightroom. Е, знаходиться вона отут, де в нас маски або буква клавіша K. Створити нову маску. Потім ми можемо вибрати небо, фон, люди, об'єкт, ну і тут е, ручні кісті. Ми беремо, звісно, люди. Піде процес визначення. Ось. Воно знайшло нам людину на фото. Нажимаємо. І тут ми можемо вибрати от, е, шкіра обличчя, шкіра тіла, е, брова, склери очей, е, зрачки очей, губи, зуби, волосся і одяг. Оці всі маски ми можемо створити навіть окремо і для кожної з них застосувати певну обробку. Ну, ми виберемо, наприклад, стандартну шкіра обличчя і шкіра тіла. Створити маску. Тепер на цю маску краще збільшити фото. На цю маску ми можемо застосувати ефект текстура, тобто ввести її в мінус, або Clarity, або і то, і то. Можна додати різкості. І тепер, наприклад, вибираємо всі фото, контрол А, нажимаємо синхронізацію, скидаємо все виділення, всю нашу обробку, вибираємо тільки маска, синхронізуємо, об'єднати. Якщо у вас в одній зйомці тільки одна людина, то робимо так. Якщо починаємо з любого фото і накладаємо на всі решта. Якщо у вас на вашій фотосесії є одна людина, потім на інших фото є декілька людей, двоє чи десять, неважливо, то ви починаєте свою роботу з цими масками і з фото, де є хоча б дві людини. Тоді ефект застосується для всіх людей на фото. Якщо ви почнете з одної людини, тільки буде кластись на одну людину, на інших ні. Якось так. Дякую вам за увагу і на все добре.